А чи задумувались ви над тим, як зробити пошук міжнародних клієнтів та партнерів більш сфокусованим та продуманим? Привіт, мене звати Гусєва Альона, я власниця та CEO агенції з комунікацій, піару та персонального брендингу Strelitzia Agency. Сьогодні я хочу з вами поговорити, як саме комунікації та нетворкінг допомагають вам у розбудові міжнародних зв'язків. Звісно, з кожним роком виходити на міжнародний ринок стає простіше, так як збільшується кількість міжнародних івентів, знаходяться нові онлайн-інструменти, в тому числі завдяки штучному інтелекту. І, звісно, Україну починають сприймати як потужного гравця на міжнародній арені, з яким варто рахуватися і партнеритись. Проте у кожній справі, коли ти налагоджуєш нетворк і комунікації, дуже важливо якраз підійти сфокусовано і збалансовано до того, як ти комунікуєш і з ким ти комунікуєш. Що рекомендую попередньо, це провести якраз таки домашню роботу над тим, де ви, що ви і що про вас говорять. Перш за все, вам варто провести SEO-пошук або скористатися певними тулзами для того, щоб виокремити, що саме про вас говорять у онлайн-середовищі. Це дуже просто зробити через звичайний Google-пошук. Я рекомендую це робити українською та англійською мовами. І, звісно ж, використовувати не тільки прізвище та ім'я або назву компанії, а й ключову задачу або особливість вашого бізнесу, через яку вас можуть шукати. Наприклад, Альона Гусєва плюс піар. А також ви можете використовувати спеціальні додатки. Я рекомендую Mention або Brand 24 або 24, як ви будете шукати, для того, щоб якраз таки зрозуміти тональність згадок про вас, медіа або, можливо, якісь ресурси, які додатково про вас говорять. А після того, як ви скористаєтеся цією оптимізацією, можна проаналізувати, що говорять дотично про ваших конкурентів або про будь-яке ваше середовище, у якому ви працюєте, і перейти до якраз таки налагодження соціальних мереж. В соціальних мережах дуже важливо зафіксувати, що ви представляєте, яка ваша компанія, можливо, які ви послуги надаєте, можливо, з ким ви працюєте. Тобто або через клієнтів, або через вашу додаткову цінність, або будь-яка інша опція, яка доступна у вашому бізнесі. А також ви можете локалізувати сайт, соціальні мережі, контент-маркетинг. Чому це важливо робити? Тому що специфіка кожного ринку індивідуальна. І, наприклад, коли ми говоримо про LinkedIn або про Twitter, як основні робочі майданчики для бізнесу, ми можемо розуміти, що і та, і інша мережа передбачають комунікацію англійською мовою як міжнародною мовою спілкування. А також ви маєте зрозуміти, що у LinkedIn, наприклад, сторінка має бути виключно англійською. Це дуже легко перевірити, коли ви вивантажуєте свій профіль, наприклад, як CV або як резюме. Там є такі опції, і перевірити, які блоки у вас не перекладені. А також все залежить від специфіки. Виходите ви на Європу, виходите ви на Штати, або, можливо, на Латам, або інший будь-який нішевий ринок. Як там комунікують, як побудовані комунікації.
Через які інструменти вони комунікують. Наприклад, для бізнесу, які пов'язані з б'юті-сферами або наданням послуг, або консалтингом, можна також використовувати додатково і TikTok, і Instagram, і навіть Threads, так як Мета намагається збалансувати контент на усіх трьох мережах одночасно. Я маю на увазі Facebook, Instagram та Threads. Але для якихось бізнесових комунікацій ви можете використати LinkedIn та Twitter. Чому важливо сконцентруватися на контент маркетингу і на будь-яких контент-комунікаціях, так як у вас на сайті має бути блог або має бути вкладка, в якій ви можете якраз таки розповідати або про ваші case studies, або про якісь додаткові функції, які допоможуть ширше зрозуміти, з ким, як і на яких умовах ви працюєте. Якщо ми говоримо про соціальні мережі, важливо аналізувати не тільки ваші соціальні мережі, або там, де ви представлені онлайн-середовище, і ваших конкурентів та партнерів, про що я говорила раніше. А ви можете використовувати LinkedIn і Twitter, звичайний пошук для оптимізації запитів і нішевих пропозицій ваших клієнтів, але також і спеціальний прекрасний додаток Meltwater, у який ви можете додавати усіх конкурентів, усі SEO-запити, хештеги або будь-які запити, які вас цікаві, і також виокремлювати якісь оптимізаційні процеси. Для того, щоб користуватися цим пошуком, перш за все потрібно проаналізувати, на який ринок ви виходите і на якому ринку саме є конкуренти, які вас цікавлять, або клієнти, які вас цікавлять. Чому це потрібно? Тому що Meltwater фокусується саме на конкретній цільовій задачі і може вам проаналізувати тональність ваших запитів, проаналізувати глибину переходів, частоту запитів і так далі. Наступний важливий крок – це аналіз, звісно ж, медіа і медіасередовища. Тобто, коли ми говоримо про медіаканали, ми маємо на увазі не тільки сайти або дотичні медіаінструменти, а також і соціальні мережі, телеграми, чати, закриті, відкриті ком'юніті і так далі. А що вам у цьому може допомогти? Наприклад, є кілька додатків. А це Muckrack і Prowly. Вони достатньо дорогі, але ефективні, коли вас цікавлять довгострокові комунікації не тільки із міжнародним ринком, а й будь-якими дотичними інструментами. Коли ми говоримо про інструменти, я маю на увазі, що журналісти – це також один із допоміжних інструментів, коли вам потрібно вибудувати міжнародний network і в тому числі знайти міжнародних клієнтів. Muckrack допоможе вам комунікації зі ЗМІ. Ви можете легко знайти будь-який контакт, нішеві запити, проаналізувати, про що пише журналіст. Якщо ви досліджуєте конкурентів або досліджуєте клієнтів, можливо, у них є якийсь case studies або аналітика, або network, через який вони співпрацюють, наприклад, там Forbes Council або будь-який платний інструмент, або, можливо, вони роблять аналітику через безкоштовні інструменти. Якщо ми користуємось Prowly, ми можемо перевіряти різні піар-метрики, наприклад, висвітлення в ЗМІ, згадки в соціальних мережах, трафік вебсайту і джерела цього трафіку. Я рекомендую вам шукати нішеві видання, не концентруватися тільки на великих, тобто Tier 1, 2, 3 і так далі. Нішеві видання вам допоможуть виокремити якраз вашу цільову аудиторію і сформувати зв'язку LinkedIn плюс Twitter плюс медіа. Чому це важливо? Тому що кожен журналіст, який займається нішевою історією за кордоном, він зазвичай, на відміну від українських журналістів, має великий досвід роботи у певній сфері, на якій ви сфокусовані. Тобто це означає, що у нього була робота в якійсь холдингу або корпорації, або в міжнародному бізнесі. Можливо, він займався консалтингом, можливо, він сам був на позиції C-level і може вам порекомендувати також, що може бути цікавим вашій аудиторії. Журналіст нішевого видання може вам допомогти сконцентруватися на саме тому запиті, який вам потрібен. Тобто допоможе вам зрозуміти, яку сторону, наприклад, копати аналітику, або, можливо, які case studies вам потрібно пропонувати, можливо, яку колонку або дослідження, або інтерв'ю, або статтю потрібно підготувати. Нішеві видання зазвичай мають набагато менші охоплення, ніж великі видання, звісно, і українські підприємці дуже рідко концентруються саме на них в першу чергу, але я рекомендую звертати на них увагу, так як у нішевій сфері, наприклад, якщо ми візьмемо e-commerce, візьмемо, наприклад, на Штати, ми можемо зрозуміти, що там близько 20-30 медіа, в яких журналісти один одного знають, і коли вам будуть потрібні довготривалі клієнти та партнерство, вони саме читають та комунікують через такі медіа, тому що такі медіа роблять зазвичай нішеві івенти, нішеві awards, нішеві комунікації. Вони один одного знають, розуміють, як рухається ринок, хто на ньому існує, які в нього запити, можуть проводити зріст по заробітним платам, зріст по запитам клієнтів, наприклад, середньому чеку і так далі. Взагалі, аналітика соціальних мереж і будь-яких медіавидань допомагає зрозуміти, в яку сторону копати, коли вам потрібно виходити на міжнародний ринок. Буває так, що ви можете виходити на ринок, наприклад, Штатів, але при цьому не звертати увагу на медіаландшафт, назвемо його так, Мексики або Канади. При цьому це дуже важливо, так як дуже багато нішевих видань концентрується на більш дешевому і менш конкурентному ринку і, відповідно, охоплюють додаткові джерела трафіку або комунікації з клієнтами. Це можуть бути нішеві подкасти, можуть бути нішеві заходи, які можуть не звернути вашу увагу, коли ви шукаєте, куди вам поїхати і з ким комунікувати, але при цьому мають базу, наприклад, 100-150 суперрелевантних клієнтів для вашого бізнесу. Після того, як ми дослідили і проаналізували ринок, ми можемо перейти до комунікації in real time. Що нам важливо в цьому моменті? Звісно, розуміти, що ринок супер перенасичений конкурентами та клієнтами, яким би унікальним запит вашого або пропозиція вашого бізнесу не були, тому постійно потрібно досліджувати, що саме ви можете запропонувати клієнту, якщо ви знаходитесь умовно на іншому континенті або в інших умовах співпраці, і вам потрібно long-term relationships сформувати. Наприклад, в першу чергу ви можете комунікувати через нішеві видання, про які ми говорили раніше, актуальними колонками і дослідженнями. Я більше рекомендую звертати увагу на дослідження, так як клієнтам завжди цікаво, куди рухається ринок, які у нього є тренди, а можливо, які запити є. Їм також цікаво, які є конкурентні. Не бійтеся конкурентів на вашому ринку.
тому що вони вам допоможуть сформувати більш широку ціннісну пропозицію. Актуальні колонки та кейси допоможуть вам сформувати не тільки представлення про вас, але й про ваших конкурентів. Не бійтеся формувати широкий медіаландшафт для вашої сфери, так як так ви допомагаєте зрозуміти клієнтам і вашим потенційним партнерам, куди рухається ринок, які в нього є інновації і, можливо, також обмеження. А також не забувайте про представлення в соцмережах, так як не тільки ваш внутрішній контент, а й контент журналістів дуже важливий для розуміння, які у них є запити. Наприклад, в LinkedIn і в Твіттері широко розповсюджений Journo Request, або Journo Request, або PR Request, або e-commerce Request. Тобто будь-який request, який може бути по хештегам, який допоможе зрозуміти, що саме журналіст шукає. Інколи він шукає це на перспективу, наприклад, уже в грудні-січні ви можете побачити запити, які стосуються, наприклад, березня-квітня і так далі. Або влітку ви можете побачити, як журналіст шукає на перспективу контент на осінь і зрозуміти, наприклад, навіть коли ви будете на івентах, яку тему запропонувати, або, можливо, яке дослідження запропонувати, або кейс. Важливо шукати додаткову цінність для журналістів. Я рекомендую використовувати додатки Cision і Haro. Це такі найбільш розповсюджені, ви можете знайти більш нішеві, можливо, вони будуть більш сфокусовані якраз таки на нішевих виданнях. Haro, наприклад, допомагає зрозуміти не тільки там, що, наприклад, шукає журналіст у поточному там виданні, тому що інколи є як приховані запити від медіа, так і відкриті. Приховані – це коли ви не бачите, наприклад, який медіа саме шукає цей запит, і інколи це може бути досить велике видання. Також це допомагає зрозуміти, наприклад, із ньюсджекінгом. Це такий напрямок журналістики, коли ви будуєте комунікації якраз таки навпроти актуальних подій. Наприклад, Різдво, 8 березня, 14 лютого, можливо, якийсь День незалежності там, штатів або будь-якої іншої країни, можливо, якась внутрішня подія, наприклад, вихід якогось великого повнометражного там, фільму, наприклад, який там стосується вашої ніші, або, можливо, якогось інфлюенсера, до якого ви можете бути дотичними. Тут вам підкаже більше піар-спеціаліст. Таким чином, ви можете не тільки пропонувати власні якісь тези, колонки і так далі, а й також можете використовувати запити журналістів. Є два варіанти. Перший – це коли LinkedIn бачить, що ви досить активні у соціальній мережі і пропонує вам відповідати або, наприклад, консультувати через міні-коментарі якусь дотичну тему до вашого бізнесу і потім промоутити її сам. Друга історія – це коли ви публікуєте нішеві колонки, наприклад, або якісь вбудовані articles всередині, з якими ви якраз покриваєте тему, яка цікава вашим партнерам або клієнтам. Чому це важливо? В першу чергу, тому що будь-який бізнес знаходить вас через соціальні мережі і аналізує саме через фаундера, про що саме він розповідає та наскільки він заглиблений у тему, а не тільки будує, наприклад, менеджмент і social presence. У комунікаціях із міжнародними клієнтами, особливо коли ви розумієте, що вони або розкидані по всьому світу, або сконцентровані на іншому континенті, дотично буде також використовувати Q&A, нетворкінг-чати, назвемо їх так, Quora and Reddit.
з якими ви можете якраз таки покривати запити клієнтів і розуміти дуже швидкий фідбек від них. Зазвичай ці додатки можуть бути там певною мірою токсичні, або там не супер перебирати із широкою, там вузькою, не знаю, аналітикою вашого бізнесу, але вони допомагають зрозуміти, куди саме рухається ринок і що справді потрібно вашому клієнту. Особливо це стосується, якщо у вас, наприклад, B2C бізнес або сервісний бізнес. І навіть якщо у вас B2B бізнес, то такі старожили на цих чатах зазвичай вказують, що ось у цього було ось це, наприклад, або вони викатили апдейт раніше, або, можливо, вони вийшли на цей ринок з іншою пропозицією, або вони, наприклад, там комунікують через sales відділ інакше, там менш токсично, більш токсично і так далі. Тобто такі міні-апдейти, вони дуже допомагають і в тому числі суперцінуються, якщо у вас є спеціаліст в команді, який може супер quickly відповідати на такі запити. Продовжуючи тему онлайн-комунікації, важливо також аналізувати ваші підписки і френдів на те, наскільки вони взаємодіють із вашою аудиторією. Тобто, наприклад, лайкають, репостять, коментують і навіть переглядають. Або, наприклад, наскільки часто у вас відбувається переписка з ними, чи є якісь незавершені чати, діалоги. Є такі тулзи, як Connection Fox і Full Contact, це такі найбільш розповсюджені, через які ви можете якраз таки аналізувати у соціальних мережах те, як ви комунікуєте, з ким ви комунікуєте, можливо, у вас є якісь гепи, або є якісь незавершені комунікації, коли вам потрібно перейти до якогось поглиблення історії. Коли ж ми говоримо про будь-яку офлайн-комунікацію, звісно, ми в першу чергу концентруємося на нішевих заходах і на будь-яких нішевих івентах, через які ви можете комунікувати з вашою аудиторією. Перша є історія, коли ви обираєте якраз таки нішеві конференції, дуже часто їх партнерами є ті самі нішеві видання, про які я говорила, і ви можете, наприклад, там із sales-відділом, або з PR-відділом, або маркетинг-відділом представляти свою компанію на таких івентах. Зазвичай вони знаходяться не в супервеликих містах, наприклад, там в Штатах або в Європі, але при цьому концентрують ті самі кілька сотень релевантних контактів, які можуть бути вам потрібні. Друга суперрозповсюджена історія і найбільш цікава для вас в довгостроковій перспективі – це спікерство на таких івентах, як нішевих, так і великих. Спікерство на таких івентах допомагає вам не тільки вийти на якусь комунікацію з вашими партнерами-клієнтами, також це допомагає вашій команді, так як ви присутні на різних закритих заходах. Також ви маєте дуже близький контакт із журналістами, які відвідують ці заходи або висвітлюють їх. І в тому числі ви маєте комунікацію із іншими спікерами, деякі з яких можуть, наприклад, вам дати додаткову цінність для вашого бізнесу. А що ще може бути цікаво? Може бути цікаво якраз таки організація вебінарів, подкастів і онлайн-конференцій через офлайн-комунікації. Чому це важливо? Тому що таким чином ви будуєте додаткову цінність для будь-якого дотичного до вас партнера або компанії, які ви пропонуєте, наприклад, на офлайн-заходах, або записати, наприклад, швидкі відповіді, або, можливо, проконсультувати ваших клієнтів, або, можливо, записати якийсь такий Q&A-сесію або інтерв'ю-сесію із тим, хто вам цікавий. Зазвичай на це погоджуються рівноцінно як партнери, так і клієнти, тому що обом сторонам цікаво дати додаткову цінність своєму ринку, по-перше. По-друге, взаємний піар і нетворкінг завжди цікавий обом сторонам. Я рекомендую постійно робити дослідження ринку на предмет того, які у вас з'являються конкуренти, які з'являються додаткові тулзи, які можуть допомогти в роботі. Наприклад, якщо ви знаєте пов'язані з ChatGPT або з штучним інтелектом стартапи або будь-які компанії, які можуть сприяти якраз таки глибшій роботі з вашим бізнесом, або, можливо, вашим клієнтам вони можуть допомогти, або, можливо, є бізнес, який якраз таки там аналізує те, що ви робите, або, наприклад, колаборується з тим ринком, з яким ви працюєте. Я рекомендую давати таку цінність вашим клієнтам і через офлайн, і через онлайн комунікації, знайомити обидві сторони і рекомендувати, в тому числі і ваших конкурентів. Друга історія, яка може бути, це дослідження ринку, які також важливо представляти. Ви можете робити як офлайн, так і онлайн заходи. Офлайн заходи навіть більш результативні, тому що ви можете умовно приїхати там в європейську країну, наприклад, яка вас цікавить, там Німеччина або Швейцарія, і запропонувати їм розуміння, куди взагалі рухається ринок, представити партнерів, представити клієнтів, в тому числі пропіарити себе і таким чином охопити більшу аудиторію. Наприклад, у мене є кейси з клієнтами, коли ми робили нішеві заходи, або ми робили нішевий нетворкінг у певних країнах, на які охоплювали там 100-300 людей, і ми могли представити якраз їм розуміння цього ринку і запартнерити між собою людей in real time, не чекаючи, поки хтось десь зв'яжеться через sales, або вийде десь в медіаколонках, або через соціальні мережі вийде на цих контакти. Я рекомендую бути гнучкими та адаптивними, коли ви виходите на міжнародну комунікацію. Це, звісно, така базова теза, яку вам усі рекомендують, і ви можете не раз її чути, але вона важлива якраз таки у комунікаціях із країнами, до яких ви не маєте такого близького контакту, або, можливо, у вас є різний соціальний бекграунд або національний бекграунд. Коли ви виходите на ринок супернішовий, наприклад, Латам або Азія, я рекомендую там знайти ментора, наставника, коуча або будь-якого іншого партнера з дотичного до вас бізнесу, який допоможе вам ввійти в курс справ. Наприклад, дуже багато що залежить від того, як ви будете писати, як ви будете комунікувати, як тиснути руки, можливо, як вітатися. Тому що, наприклад, ринок Азії, там, з яким у мене працює ряд клієнтів, вони часто говорять про те, що є комунікація рівний рівному, тобто ви ніколи не можете і не маєте права звернутися до нижчої до себе людини по посаді або навпаки вищої. І це може інколи Зруйнувати всю комунікацію із клієнтом на початковому етапі. Коли ми говоримо про гнучкість, потрібно розуміти, що контент вашого бізнесу і ваш персональний також має фокусуватися під цей ринок. Тобто ви повинні проаналізувати, наприклад, якісь запити ринку і також під це підкоригувати контент-план або піар-комунікації, або візуальні комунікації, що теж важливо, і адаптуватися. Навіть якщо у вас є внутрішній піар-відділ, або маркетинг-відділ, або у вас є агентство, з яким ви співпрацюєте, і ви суперзадоволені результатом, не буде зайвим взяти консультанта вам або вашому агентству з тим, як комунікувати через цей ринок. Тому що і нішеві видання, і нішеві журналісти, і нішеві клієнти інколи мають суперзакритий нетворк середовище, в яке вони не пускають нових гравців. Тому якраз зайти через отакі теплі партнерства буде вам корисно, і в тому числі наставник допоможе вам сконцентруватися на те, що більш важливо і на що більше звертають увагу ваші клієнти. Після того, як ви прокомунікували з клієнтами або з партнерами офлайн, дуже важливо аналізувати якраз таки вашу онлайн-комунікацію. Попередньо я говорила про те, що можна користуватися тулзами, через які ви можете аналізувати там підписки, відписки, активність, комунікацію. Але є ще віртуальні асистенти, це Zendesk Chatbot, IBM Watson Assistant і мій улюблений Clarabridge CX Analytics, які допомагають аналізувати тональність співпраці з вашим клієнтом. Зазвичай вони працюють через штучний інтелект, який обробляє запити клієнтів in real time, і вони допомагають розуміти запити, відповіді, наприклад, як потрібно відповісти або прокомунікувати, або як часто потрібно нагадувати. Тобто тональність співпраці, якась тональність, наскільки взагалі на цьому ринку так прийнято, не прийнято, які додаткові можна рекомендації запропонувати і так далі. І такі асистенти зазвичай широко розповсюджені на будь-якому ринку. Ви можете знайти якийсь локальний, який, наприклад, розуміє, як там працювати із вузькоспеціалізованим ринком, і аналізувати через них комунікацію. Це допоможе не тільки вам, а й вашому sales-відділу, і піар-відділу зрозуміти, наскільки часто і наскільки потрібно взагалі комунікувати через онлайн-комунікацію або офлайн із певним ринком. В чому це важливо? Це важливо у тому, наскільки часто вам потрібно відвідувати ті чи інші заходи, наприклад, нішеві технологічні або нішеві бізнесові. Скільки взагалі контактів ви маєте, наприклад, залучити і яка кількість із них буде вам корисною для подальшої обробки. Тобто вся ця комунікація насправді може проводитися вашим маркетинговим або піар-відділом, або піар-спеціалістом, який допомагає комунікувати ефективно і не токсично, для того, щоб ви не перенасичували якраз такий інфопростір свого клієнта непотрібними ціннісними пропозиціями. І навіть якщо ви виходите на медіакомунікації, яка кількість колонок, наприклад, або яка кількість досліджень чи case studies може бути окей, щоб ви не були Не перенасичували якраз таки ринок, те, що я казала, комунікацією або якимись непотрібними меседжами, які створюють хибне враження про якийсь успішний успіх або переінформативність на відміну від якоїсь експертності. Загалом будь-який український бізнес зараз переживає такі досить складні часи, і там якась можливість, неможливість виїзду і комунікації, в тому числі якісь наративи, які потрібно спростовувати або навпаки підтверджувати. І я рекомендую все одно співпрацювати на будь-якому ринку із українськими бізнесами, українськими спеціалістами, який б ви не вийшли ринок або країну, завжди знайдуться експати або ті, хто давно переїхав і можуть вам допомогти з комунікаціями, і інколи пояснити через якусь українську ментальність, як це працює. Не забувайте розповідати про те, що ви український бізнес, що ви маєте українське коріння. Я бачу за останні 2, навіть 3 роки поглиблення комунікацій і поглиблення довіри до українського бізнесу. І дуже часто український бізнес дорівнює ефективність і дорівнює відповідальність. Говоріть про це, просувайте українські бізнеси, українських підприємців, говоріть про ваших партнерів, клієнтів. Не забувайте розповідати, що ви можете робити, а не що вам заважає робити. Будьте ефективними і нехай українське звучить на весь світ.